Біблія, книга Буття, глава шістнадцята, історія Агарі. А Сара, Авраамова жінка, не родила йому, і в неї була єгиптянка, невільниця, і імення їй Агар. І сказала Сара Авраамові: ось Господь затримав мене від породу, прийди ж до моєї невільниці, може від неї одержу я сина. І послухався Авраам голосу Сари. І взяла Сара Авраамова жінка єгиптянку Агар, свою невільницю по десяти літах перебування Авраамового в землі ханаанській, і дала її Авраамові чоловіку своєму за жінку. І він увійшов до Агарі, і вона зачала. Як вона ж побачила, що зачала, то стала легковажити господиню свою, і сказала Сара Авраамові: моя кривда на тобі, я дала була свою невільницю до лона твого. А як вона побачила, що зачала, то стала легковажити мене, нехай розсудить Господь поміж мною та поміж тобою. І промовив Авраам до Сари: так ж невільниця твоя в руці твоїй, зроби їй те, що вгодне в очах твоїх. І Сара гнобила її, і втекла Агар від обличчя її. І знайшов її ангел Господній біля джерела води на пустині, біля джерела на дорозі до Шур. І сказав: Агаро, Сарина невільниця, звідки ж ти прийшла? Ти і куди ти йдеш? Та відказала: я втікаю від обличчя Сари, пані моєї. А ангел Господній промовив до неї: вернися до пані своєї і терпи під руками її. І ангел Господній промовив до неї: сильно розмножу потомство твоє, і через безліч буде воно незлічене. І ангел Господній до неї сказав: ось ти зачала і сина породиш, і назвеш йому ім'я Ізмаїл, бо прислухавсь Господь до твоєї недолі, а він буде, як дикий осел між людьми, рука його на всіх, а рука всіх на нього, і буде він жити при всіх своїх братях. І назвала вона імення Господня, що мовив до неї: ти Бог видіння, бо сказала вона: чи й тут я дивилась на того, хто бачить мене. Тому джерело було назване джерело живого, хто бачить мене. Воно поміж Кадешем та поміж Баредом. І вродила Агарь Авраамові сина, а Авраам назвав ім'я свого сина, що вродила Агарь, Ізмаїл. А Авраам був віку вісімдесяти літ і шести літ, коли Агар вродила була Авраамові Ізмаїла. Глава сімнадцята. Заповіт Бога з Авраамом і його нащадками. І був Авраам віку дев'ятдесяти літ і дев'яти літ, коли з'явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочним, і дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе. І впав Авраам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи: Я ось мій заповіт із тобою, і станеш ти батьком багатьох народів, і не буде вже кликатись ім'я твоє Авраам, але буде ім'я твоє Авраам, бо вчинив я тебе батьком багатьох народів, і вчиню я тебе дуже-дуже плідним, і вчиню, щоб вийшли з тебе народи, і цари з тебе вийдуть. І я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою, і поміж твоїм потомством по тобі на їхні покоління, на вічний заповіт, що буду я Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі. І дам я тобі та потомству твоєму по тобі землю скитання такого твого увесь край ханаанський на вічне володіння, і я буду їм Богом. І сказав Авраамові Бог: а ти заповіта мого стерегтимеш, й потомство твоє по тобі в їхніх поколіннях.
То мій заповіт, що його ви виконувати будете поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі, нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас, і будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, стане це знаком заповіту поміж мною і поміж вами. А кожен чоловічої статі восьмиденний у вас буде обрізаний у всіх ваших поколіннях, як народжений дому, так і куплений за срібло, з-поміж чужоплемінних, що він не з потомства твого. Щодо обрізання, нехай буде обрізаний, уроджений дому твого й куплений за срібло твоє, і буде мій заповіт на вашім тілі заповітом вічним. А не обрізаний чоловічої статі, що не буде обрізаний на тілі своєї крайньої плоті, то свята буде душа та з народу свого, він зірвав заповіта мого. І сказав Авраамові Бог: Сара, жінка твоя, нехай свого імення не кличе вже Сара, бо ім'я їй Сара, і поблагословляю я її, і теж з неї дам сина тобі, і поблагословляю я її, і стануться з неї народи, і царі народів будуть із неї. І впав Авраам на обличчя своє, і засміявся, і подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара в віці дев'ятдесяти літ уродить. А до Бога сказав Авраам: хоча б Ізмаїл жив перед лицем твоїм, Бог же сказав, але Сара твоя жінка сина породить тобі, а ти назвеш ім'я йому Ісаак, і свого заповіта з ним я складу, щоб був вічний заповіт для нащадків його по нім. А щодо Ізмаїла, я послухав тебе, ось я поблагословлю його і вчиню його плідним, і дуже-дуже розмножу його, він породить дванадцять князів, і великим народом учиню я його. А свого заповіта я складу з Ісааком, щоб <clears throat> його Сара вродила тобі на цей час другого року. А він перестав говорити з ним, і Бог вознісся від Авраама, і взяв Авраама Ізмаїл, сина свого, і всіх уроженних у домі його, і всіх, хто куплений за срібло його, кожного чоловічої статі, з-поміж людей Авраамового дому, і обрізав тіло крайньої плоті їх того самого дня, як Бог говорив з ними. Авраам був віку дев'ятдесяти дев'яти літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його, а Ізмаїл був віку тринадцяти літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його. Того самого дня був обрізаний Авраам та Ізмаїл, син його, і всі мужі дому його, народжені йому куплені за срібло, з-поміж чужоплемінних, були обрізані з ним. Глава вісімнадцята. Небесні гості в Авраама. І явився до нього Господь між дубами Мамре, і він сидів при вході в намет під час денної спеки. Він і звів очі свої та й побачив, ось три мужі стоять біля нього, і побачив, і вибіг із входу намету назустріч їм, і вклонився до землі, та й промовив: Господи, коли тільки знайшов я милість в очах твоїх, не проходь повз свого раба, принесуть трохи води, і ноги свої помийте, і спочиньте під деревом, і хай хіба шматок принесу я, а ви підкріпіть серце ваше.
Потому підете, бо не на те ви йдете повз свого раба. І сказали вони: зроби так, як сказав. І Авраам поспішив до намету, до Сари, і сказав: візьми швидко три міри пшеничної муки, заміси і зроби коржі. І побіг Авраам до товару, і взяв молоде та добре теля, і дав слузі, а той швидко його приготовив. І взяв масла і молока та теля приготовлене, та й поклав перед ними. А сам став біля них під деревом, і їли вони. І сказали до нього: де Сара, жінка твоя? І він підказав: ось у наметі. І сказав один із них: я напевно вернуся до тебе за рік цього самого часу, і ось буде син у Сари, жінки твоєї. А Сар, Сара це чула при вході намету, що був за ним. Авраам ж же та Сара старі були, віку похилого. У Сари перестало бувати звичайне жіноче. І засміялася Сара внутрі своїм, говорячи: коли я зів'яла, то як станеться розкіш мені? Та ж пан мій старий. І сказав Господь до Авраама: чого то сміялася Сара отак? Чи ж справді вроджу, коли я застарілась? Чи для Господа є річ занадто трудна? На означений час я вернуся до тебе. За рік цього самого часу Сара ж тобі матиме сина. А Сара відріклася, говорячи: не сміялася я, бо боялась. Але він відказав: ні, таки сміялася ти. Доля Содому і Гомори. І повстали звідти ті мужі, і поглянули на Содом, і Авраам пішов з ними, щоб їх впровадити. А Господь сказав: чи я від Авраама втаю, що я маю зробити? Бо ж Авраам справді стане народом великим та дужим, і в нього поблагословляться всі народи землі, бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право, а то для того, щоб Господь здійснив на Авраамові, що сказав був про нього. І промовив Господь: через те, що крик Содому й Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, зійду я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене, тоді їм загибель, а як ні, то побачу. І повернулися звідти ті мужі і пішли до Содому, а Авраам усе ще стояв перед Господнім лицем. Заступництво Авраама за Содом та Гомору. Авраам підійшов та й промовив: чи погубиш також праведного з нечестивим? Може, є п'ятдесят праведників у цьому місті, чи також вигубиш їх, не побачиш цій місцевості раді п'ятидесяти тих праведних, що в ньому є? Не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане праведний, як нечестивий, цього ж не можна тобі, чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить неправди? І промовив Господь: коли я в Содомі у цьому місті знайду п'ятдесят праведних, то вибачу цілій місцевості ради них. І відповів Авраам: оце я осмілився був говорити до Господа свого, а я порох та попіл. Може, п'ятдесят тих праведних не матиме, п'яти, чи ти знищиш ціле місто через п'ятьох? І промовив Господь: не знищу, коли там знайду сорок і п'ять. І промовив до нього він ще та й сказав: може, сорок там знайдеться, а Господь відказав: не зроблю й ради сорока. І сказав Авраам: хай не гнівається мого Господа, і нехай я скажу, може, тридцять там знайдеться. А Господь відказав: не зроблю, коли тридцять знайду там. І сказав Авраам: оце я Насмілився Бог говорити до Господі мого, може, двадцять там знайдеться. Господь відказав: не зроби й раді двадцяти. І сказав Авраам: хай не гнівається це Господа, і нехай я скажу тільки разу цього, може, хоч десять там знайдеться. Господь відказав: не знищуй раді десятох. І пішов Господь, як ще скінчив говорити до Авраама. А Авраам вернувся до свого місця. Глава дев'ятнадцята. Знищення Содому й Гомори та врятування Лота. І прибули обидва ангели до Содому надвечір, а Лот сидів у брамі Содомській, і побачив Лот, встав їм назустріч, вклонився обличчям до землі, та й промовив: Ось, панове мої, зайдіть додому вашого раба і переночуйте, і помийте ноги свої, а рано встанете і підете на дорогу свою. А вони відказали: ні, бо будемо ми ночувати на вулиці. І він сильно на них налякав, і вони до нього з дороги зійшли, і ввійшли додому його, і вчинив він для них прийняття, і напік прісного, і їли вони. Ще вони не полягали, а люди того міста, люди Содому, від малого до старого, увесь народ звідусюди оточили той дом. І вони закричали до Лота і сказали йому: де ті мужі, що вночі цієї до тебе прийшли, виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати. І Лот вийшов до входу в них, а двері замкнув за собою і сказав: браття мої, не чиніть лихого, ось у мене дві доньки, що мужа не пізнали, нехай я їх до вас виведу, а ви їм робіть, що вам до вподоби, тільки мужам оцим не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого. А вони закричали: йди собі геть, і сказали: цей один був прийшов, щоб пожити чужинцям, а він став тут суддею. Тепер ми зло гірше тобі заподієм, ніж їм. І сильно вони налягали на мужа, на Лота, і підійшли, щоб висадити двері. Тоді вистромили свою руку ті мужі і впровадили Лота до себе додому, а двері замкнули. А людей, що при вході додому зібралися, вони вдарили сліпотою, від малого аж до великого. І ті попомучилися, шукаючи входу, і сказали ті мужі до Лота: ще хтось в тебе тут? Зятів і синів своїх, і дочок своїх, і все, що в місті твоє, виведи з цього місця, бо ми знищимо це місце, бо збільшився їхній крик перед Господом, і Господь послав нас, щоб знищити його. І вийшов Лот, Лот і промовив до зятів своїх, що мали взяти дочок його, і сказав: уставайте, вийдіть із цього місця, бо Господь знищить місто. Але в очах зятів він здавався як жартун. А коли зійшла світова зірниця, то ангели принаглядали Лота, говорячи: уставай, візьми жінку свою та обох дочок своїх, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути через гріх цього міста. А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінку його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. І сталося, коли один з них виводив їх поза місто, то промовив: рятуй свою душу, не оглядайся позад себе, і не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути.
А Лот їм відказав: Ні ж, бо Господи, ось твій раб знайшов милість в очах твоїх, і ти побільшив свою милість, що зробив її зо мною, щоб зберегти при житті мою душу. Але я не встигну сховатися на гору, щоб бува не спіткало мене зло, і я помру. Ось місто це близьке, щоб утекти туди, а воно маленьке, нехай сховаюсь я туди, чи ж воно не маленьке, і буде жити душа моя. І відказав він до нього: ось я похилився до твого прохання, щоб не зруйнувати місця, про яке ти казав. Швидко сховайся туди, бо я не зможу нічого зробити, аж поки не прийдеш туди. Тому й назвав ім'я тому місцю Цоар. Сонце зійшло над землею, а Лот прибув до Цоару. І Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки й огню від Господа з неба, і поруйнував ті міста, і всю околицю всіх мешканців міст, і рослинність землі. А жінка його Лотова озирнулася позад нього і стала стовпом соляним. І встав Авраам рано вранці і подався до місця, де стояв був він перед лицем Господнім. І він подивився на Содом та Гомору і на всю поверхню землі тієї околиці, і побачив, ось здіймається дім від землі, немов дім із вапнярки. І сталося, як нищив Бог місця тієї околиці, то згадав Бог Авраама і вислав Лота з середини руїни, коли руйнував ті міста, що сидів у них Лот. І піднявся Лот із Цоару, і осів на горі, і обидві дочки його з ним, бо боявся пробувати в, пробувати в Цоарі, і осів у печері він, та обидві дочки його. Гріх Лотових дочок. І промовила старша молодшій: наш батько старий, а чоловіка немає в цім краї, щоб прийшов до нас, як звичайно на цілій землі. Ходи, напіймо свого батька вином і покладімося з ним, і оживимо нащадків від нашого батька. І ночі тієї вони напоїли вином свого батька, і прийшла старша та й поклалася з батьком своїм. А він не знав, коли вона лягла і коли встала. І сталося другого дня, і старша сказала молодшій: ось я минулої ночі поклала було зі своїм батьком, напіймо його вином також ночі цієї, і прийди ти, покладися з ним, і оживемо нащадків від нашого батька. І також ночі тієї вони напоїли вином свого батька, і встала молодша, та й поклалася з ним. А він не знав, коли вона лягла і коли встала. І завагітніли обидві Лотові дочки від батька свого, і вродила старша сина, і назвала ім'я йому Моав. Він батько Моавів аж до цього дня, а молодша вона вродила також і назвала ймення йому Бен-Амі. Він батько синів Амону аж до цього дня.